Немає підстав для задоволення клопотання сторони захисту, оскільки постановою Генерального прокурора України від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року здійснення досудового розслідування у кримінальному провадженні щодо судді Царевич доручено прокуратурі Вінницької області. Про це підтверджується, це підтверджується і витягом з єдиного реєстру досудових розслідувань, з яким сторона захисту щойно ознайомилась. Я прошу копію цієї постанови долучити до матеріалів клопотання. Також прошу долучити до матеріалів копію постанови про доручення досудового розслідування групі слідчих та створення міжрегіональної групи слідчих від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року та копію постанови про внесення змін до групи прокурорів та створення міжрегіональної групи прокурорів від дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року за підписом Генерального прокурора України.
Стороною обвинувачення надані відповідні постанови. Ви бажаєте з ними познайомитися, передайте, будь ласка.
Можно, что вещи, которые оговариваем на прошлом мы не хотели бы, чтобы давалось заседание.
Ваша честь, якщо дозволите, ми хотіли би прокоментувати е, постанову про зміну е, підслідності. Відповідно до даної постанови, яка, до речі, нам ніколи не надавалася, тільки зараз нам надано цю копію, ніким не довірено. Відповідно до даної постанови, е, Генеральний прокурор говорить про те, що розслідування, яке проводилось прокуратурою Чернівецької області, було неефективним і відповідно з цією метою передається розслідування для проведення досудового розслідування прокуратурі Вінницької області. Проте ми хотіли б звернути увагу суду на те, що згідно останнього витягу, який надавався нам, досудове розслідування проводилось прокуратурою міста Києва. Тому, ну, яким чином тут опинилась прокуратура Чернівецької області, абсолютно незрозуміло, і якби було надано повний витяг, про який говорила наша підзахисна, ці питання би були зрозумілі.
Ну, є витяг.
Окрім того,
Я зрозумів. Давайте я подивлюся ці документи.
якщо можна, я ще
І я прошу всіх, хто виступає, оскільки ж ми фіксуємо технічними засобами, називати своє прізвище для того, щоб потім, відповідно, був складений журнал судового засідання.
зрозуміло, що адвокат, адвокат Кульчицький. І ще один короткий коментар. Відповідно до положень частини п'ятої статті тридцять шостої ка пе ка, якщо встановлено неефективність розслідування в межах одного органу, підслідність може бути змінена на слідчий підрозділ вищого рівня. Якщо в нас мова йшла про слідчий відділ прокуратури міста Києва, то відповідно підслідність могла бути змінена на один з слідчих підрозділів Генеральної прокуратури України, але жодним чином не на прокуратуру Вінницької області.
Я зрозумів. Передайте мені документи, будь ласка. І передайте адвокату Кулакову його посвідчення чи свідоцтво. Це оригінал, щоб ми не загубили. Так, заявлене клопотання про відкладення розгляду. Правильно я зрозумів? Сторона захисту його підтримує, сторона обвинувачення заперечує. Вислухавши думки сторін по справі, суд ухвалює відмовити в заявленому клопотанні і продовжити розгляд клопотання про застосування запобіжного заходу.